Велика Одіссея – одне з найбільш сенсаційних змагань у світі. 1000 кілометрів за 12 днів. Гонки на найвищому рівні. Кращі команди європейських гонщиків на собачих упряжках щорічно в січні збираються тут, у французьких Альпах, біля підніжжя гори Монблан. Ранок перед стартом. Цьогоріч багатоденна гонка починається у невеликому селищі. Вона приїхала здалеку. Сильвія Фуртвенглер, уродженка Кельна, вже кілька років мешкає в Норвегії. У дорозі вона вже 3 дні. Собаки ще не можуть повірити, що нарешті дісталися до місця. У собачій упряжці строга ієрархія. Ось ці дві головні, керуючі. А вожак, зрозуміло, сама Сильвія. Вона займається цим ось уже 12 років. Сильвія – досвідчений погонич.
Also natürlich, oberstes Ziel ist wie jeder andere gut zu kommen.
Головна мета – доїхати благополучно. Сподіваюсь, що мені пощастить. Останньою мені бути зовсім не хочеться.
Möchte ich nicht.
До старту залишилися лічені хвилини. Перший етап гонки – нічний. Тут зібралося 17 команд з усієї Європи. Собакам передається загальне хвилювання. Сильвії вже не терпиться рушити з місця.
Я трохи хвилююся, аж живіт зводить, але це нормально. Якщо перестану хвилюватися, значить, пора на спочинок.
Собаки в упряжці вже рвуться вперед. Сотні глядачів зібралися, аби особисто почути стартовий сигнал Великої Одіссеї 2013. Зі своєю упряжкою Сильвія виїжджає на лінію старту. Нарешті старт. Сильвія та її собаки миттєво розчиняються в нічній пітьмі. Наступного ранку на гірськолижному курорті погоничі вже зібралися і проходять інструктаж. Зазвичай гонки на собачих упряжках – прерогатива чоловіків. Сильвія – одна з двох жінок-учасниць гонок. Собаки намагаються охолодитися за допомогою снігу, адже вони звикли до арктичних температур. Тут тепліше, ніж у Норвегії, усього 0 за Цельсієм.
Нині буде непросто. Здолати потрібно 62 кілометри.
Попереду спуск. Аби санки не перекинулися, Сильвії доводиться гальмувати. Далі шлях лежить через засніжені ліси.
Es ist einfach ein unbeschreiblich schönes Gefühl.
Це відчуття словами не описати. Аби зрозуміти, треба пережити самому. Те, що я відчуваю, справжнє величезне щастя – нестися із собаками безкрайніми просторами, зливаючись із природою в одне ціле.
Mit mir eins zu sein.
А далі підйом у гори. Погоничі мають бути добре фізично підготовані, аби розвантажити собак на крутих підйомах. Повз Сильвію проходять інші упряжки. Нині її собаки працюють на півсили. Високий темп буде для них надто виснажливим через незвично теплу погоду. Знову привал на черговій гірськолижній базі. І хоча Сильвія й не вийшла в лідери, своїм результатом вона дуже задоволена.
Slowly.
Повільно, але надійно.
Гонка ще в самому розпалі. Сильвія намагатиметься ще вирватися в лідери, але спершу їй та її собакам потрібен відпочинок. Завтра рано вранці початок нового етапу.